Всім привіт! Якщо вам потрібен красивий та сучасний стіл, тоді, як то кажуть, не перемикайтесь. У цьому відео покажемо вам два варіанти, які ідеально впишуться у будь-який інтер'єр. Це приставний стіл RZTK Desk Compact. Буває у класичному білому кольорі та чорному. Тому неважливо, якого кольору ваші стіни, цей стіл точно пасуватиме. Стіл достатньо компактний, 70 на 40 см, але на стільниці вистачає місця і для ноутбука з мишкою, і для книги, і навіть для сніданку, в залежності від того, як ви плануєте його використовувати. Плюс, за рахунок того, що опорна ніжка тут одна, стіл зручно розміщувати впритул до дивану чи ліжка. Стільниця виготовлена з ДСП з ламінованим покриттям. Приємно на дотик, не тонка 16 мм, тому не деформується від навантаження. Хоча обмеження по максимальному навантаженню є. І це 7 кг. Все, що менше, стільниця точно витримає. Але головна перевага цього столу все ж таки не стільниця, а механізм регулювання висоти. Ось цим важелем зручно налаштовувати оптимальну висоту. Можна зробити стіл низьким 65 см або високим 103 см. Висота налаштовується плавно, без ривків, шуму та якихось надзусиль. А якщо вам потрібен стіл більше для роботи і ви хочете спробувати, як це ж воно працювати стоячи, тоді варто звернути увагу на RZTK eDesk Basic. Це стіл з електричним регулюванням висоти, також стильний та сучасний. Він також представлений у нас у двох кольорах. Стільниця те ж саме ДСП з ламінованим покриттям, ніжки сталь. Але тут вже трохи інші розміри та механізм регулювання висоти. Тут відсутній важіль, замість нього ось такі дві кнопки для підйому та опускання столу. Це ще зручніше і простіше, але тут важливо правильно зібрати стіл, тому без інструкції тут ніяк. У комплекті знайдете все необхідне. Висота регулюється дуже просто, без якихось ривків та неприємних звуків. Мінімальна висота столу 730 мм, максимальна 1180 мм. Тому можна налаштовувати як для роботи чи навчання сидячи, так і для роботи стоячи. До речі, якщо працюватимете стоячи, є величезна ймовірність, що ваш хребет почуватиме себе краще. Стільниця тут глибша 60 см та ширша 100 см. І максимальне навантаження суттєво більше до 50 кг. Столи різні та для різних потреб, але спільним є висока якість виготовлення, зручність у користуванні та стиль. Посилання на всі 4 столи з цього відео залишаємо в описі до цього відео, щоб ви довго їх не шукали.